Листопад дві тисячі шістнадцятого року. Виборча кампанія у США в самому розпалі. За посаду президента змагаються Гіларі Клінтон і Дональд Трамп. Тим часом організація WikiLeaks, відома публікацією конфіденційних документів, викладає у відкритий доступ листування керівника передвиборчого штату Клінтон Джона Подести. В одному з листів він обговорює організацію благодійного заходу з власником вашингтонської піцерії Comet Ping Pong. Саме на основі цього листування згодом виникає теорія змови, яка отримала назву «Піцагейт» і стала передумовою для появи руху QAnon. Деякі користувачі інтернету починають аналізувати ці матеріали і доходять до несподіваного висновку. Comet Ping Pong – це не просто піцерія, а прикриття для впливової таємної організації. Прихильники цієї теорії переконані, що вона пов'язана з високопосадовцями, зокрема представниками Демократичної партії США. Підтвердження своїх припущень вони знаходять усюди – у фото соціальних мереж, у коментарях відвідувачів закладу, у деталях інтер'єру піцерії. Будь-яка інформація, яка здається їм підозрілою, стає додатковим доказом змови. Вони навіть припустили, що в листуванні Подести використовуються приховані коди. Зокрема, вони вважали, що фраза «cheese pizza» – піца з сиром насправді є зашифрованим посиланням на дитячу. Попри те, що авторитетні американські медіа провели розслідування, у яких спростували ці твердження, теорія продовжувала поширюватися.